Добрий день. Це канал «Я і мамині тваринки». Всім привіт. І ми в хліві. Я буду кормити своїх кіз і з вами балакати. Ось. Чим би я так підложила, щоб телефон вище був? Нема такого ніц в мене підложити. Може, такого буде. А де все одно воно низько виходить. Ну нічого. Буде так, як є. Я відповім на запитання. Зніміть відео, будь ласочка, що можна козам давати, що не можна. О. Бо купили козу і не знаємо, що можна, що не можна. Так, сам перед. Можна, не можна. Що не можна? Це буквально пару продуктів, яких не можна. Гнилого, тухлого, цвілого, мерзлого. Те, що замерзлене. Ось. Оце не можна. Оце не можна козам. Якщо навіть у вас яблука замерзлені були зимою, а ви внесли до хати, вони розмерзлися, то їх можна давати, тільки щоб вони загрілися. Але не багато. Але не багато. Щоб вони без привички не з'їли багато і не похворіли вам, щоб їм жолудки не поставали. Ось. Ось таке діло. Так, що ще? Кажуть, не можна давати гречаної соломи, бо вилізає шерсть. Не знаю, дівчата, не давала. Дівчата і хлопці, брехати не буду. Гречаної соломи не маю. То я не знаю. Чи воно дійсно так, чи це брехня, сказати не можу. Но в коровів знаю добре, що шерсть вилізає від гречаної соломи. Корови робляться на весну голі. Якщо зиму поїсть там зимою соломи гречаної, то може остатися на весну вийти гола. О. Бо я не знала, в нас була гречана солома дуже гарна. Я давала коровам, там гречки мало було, саме сіно. Ми таку привезли були.
З корови стала шерсть лізти, хто знає як. О, не могли поняти, що, аж потім нам ветлікар сказав, каже: «А що ви даєте їсти?» Та кажу: «Гречку, гречану солому даємо, сіно». То ми не самою соломою гречаною годували. І таке було. Так що за корови знаю, що таке може бути. А от за кози не знаю, брехати не буду. Ось такі то справи. Так, що можна? Все можна, тільки з головою дружити. Не жопою, а з головою. І не так, і з буйною фантазією, не так, що мені, от, мені нині захотілося, я вальнула піввідра зерна. Чи там картоплі, чи що б то не було. Коза з'їла, заслабла, все. Хтось там десь почув, що від зерна молочні шляхи забиваються. Все, коза заслабла, все. Це через те, що зерна з'їла. Зерно в раціоні кози має бути постійно. Повертайся. І літом, і зимою. Літом можна менші порції давати, бо вони пасуться. А зимою, якщо у вас дояться, то обов'язково зерно має бути в раціоні. Чекай, ну, таке враження, що ви по місяцеві не їли. Да? Зараз ще й вам дам. Яке зерно можна? Любе. Овес, ячмінь — це є молокогонні засоби. Ой. Це саме лучше давати козам. Овес і ячмінь. Пшениця, кукуруза, соняшник. Ой, навіть і гречку домішую до основного раціону, тобто до вівса і ячменю. Якщо нема вівса і ячменю, є пшениця, їдять пшеницю і кукурузу їдять. І все благополучно проходить, тільки треба давати по такій нормі, як має бути. Ось.
Так що ось такі то справи. Привчаєте потрошки, каже, пшениця дуже желудок спиняє. Так, пшениця спиняє, бо вона сильно набухає. Овес і ячмінь так не набухають настільки. Але якщо ви жменьки привчите, я от мене мої кози, то купу літ їдять тільки одну пшеницю, рідко коли є можливість купити вівса, що хтось продає вблизі, що можна купити. Ну і як звичайно, по нормальній ціні. Бо часом є, як загнуть ціну, думають, що як тобі треба, то ти маєш вже сумасшедші гроші платити. То я лучше дам пшениці козам. Ось, і їдять прекрасно, і ніц їм не вредить абсолютно. Ось такі то справи. Так, сіно. Бажано різнотрав'я, нема різнотрав'я, їдять, яке дасте, но тільки не чорні патики з тих ромашок високих. Бачила я таке сіно в людей. Каже, а що? Вони люблять патики їсти. Ну. Ну. Ось таке то. Так. Люцерка, конюшина чи клевер, бо багато людей не знає, що таке конюшина. Ось, теж дуже добре козам давати. Це сильно молокогонні засоби. Люцерна і конюшина. Так, ще що тут у нас? Ще що? Робити віники козам, ну, не обов'язково їх в'язати, можна робити так, як я показую. От гілячки натинаю, розстеляю по горищі. У мене є горищів багато, бо худоби перших коровів було багато, коняка, треба було сіна, соломи купу запасати, то в мене горищів є багато, я маю де стелити. А якщо нема, в'яжете, підв'язуєте під шифер, де є місце. Ось. І даєте таке теж їсти. Кропиву можна давати. Ось. Але не знаю, наскільки правда, кажуть, в кропиві багато вітамінів, але кропива, кажуть, дуже згущує кров. Це не бажано багато козам давати. От для тих, як їх, для курей, для гусей, да, це добре. Кропиви листочки, кропиву нарізати свиням, ось, парити, давати, а от козам, кажуть, не дуже є добре. Не знаю. Я так кропиви особливо самої не сушу, у мене з травою, якщо йде, то я ніколи не придивляюся. Та й таке. Так, ще що тут у нас? Ще що тут у нас можна? А, чи можна чистотіл козам і бузину? Мої їдять постійно, йдуть пастися на поле, в мене по дорозі повно кром чистотілу росте.
Я ніколи самого чистотілу не заношу в жолоб, то те, що є, то є. Але як кози йдуть і хтять, котра стала з'їла, котра з'їла цілий корч, вони пишні, здорові, котра не хотіла, з'їла чуть-чуть, пішла, а третя взагалі його не їла. А другий раз вона йде, а там та вже не їсть. Так що вони собі знають, скільки їм для регуляції, як то казав, травлення, вони собі знають, скільки їм з'їсти. Що ще з сочних кормів? Буряк, морква, тиква, гарбуз, то як його, столовий буряк, капуста, оце все можна козам давати. Огірки, кабачки. Ось, ну, якщо привчаєте, все, до всього потрошки. Не зразу вальнули, хто знає скільки. Тягші корма, по жмені, по дві зразу привчаєте, як в залежності, які затяжкі. Ну, не можу я все так розказати, ті тягші, ті легші корма. Гарбуз йде легший, але якщо коза його з'їсть смак, вона йому від жмені, ну, от такої гарної жмені, може понос їй напасти. Треба давати потрошки привчати. Якщо ваша коза сильно апетитна, жадна, доїдла, якщо вона їсти сильно хоче, то зразу багато не давайте. Ось. Сіно має бути в кіз весь час в вільному доступі, в жолобі сіно, солома, що вони, якщо хочуть їсти, щоб вони мали що їсти. Ось. Скільки ви своїм козам раз їсти даєте? Два рази. Два рази я в обід їсти не даю козам. Врано і вечір. Якщо пасуться, йдуть пасти, подоїла, жену пасти, пригнала їхнє зерно, пійло поставила їм в жолуби, або вигнала на подвір'я, в відрах вже було розведене, поставила зразу, вони пішли в поле, прийшли з поля, вже все в жолобі стоїть. Ось так. Так що ось такі то справи. От. І вечір прийшли з поля знову. А зараз, так як вони стоять, подоїла, поставила їм їсти, сіно заложила, пійло поставила і все. І в них сіна є цілий жолоб наложую, цілі ясла, як колись люди казали. І воно їм на цілий день хватає до вечора їсти. Ось таке діло. От. Так. Бузину можна, можна, бо я не сказала їм. Мої бузину то взагалі, особливо ягоди вже як починають достигати, та вони її страшенно люблять. То я пригинаю, то вони аж деруться за тими китайками бзини, чи гронами, чи як там воно зветься. Дуже люблять бзину чи бузину. Ось, і ніц їм тьфу-тьфу-тьфу, нікотрі ніколи не вреділо. Хто скільки хоче, той стільки їсть, ніколи їм раціону чи пайки не встановлюю по бузині. Скільки можу, стільки дістала, пригнула. <clears throat> І вони їдять прекрасно. Так, ще що тут у нас? Вроді більше ніц такого нема, що додати.
Буряк, картоплю, буряк дається сирий, в ньому більше тоді вітамінів. Картоплю можна сиру і варену давати. Не слухайте нікого, що крохмаль заб'є молочні шляхи. Крохмаль не заб'є. Крохмаль в желудку і перетворюється в глюкозу. Таке тільки говорять ті, котрі уявлення не мають, як і що. Бо крохмаль забиває молочні шляхи. Не тече крохмаль по молочних шляхах, а кров. Ось. Так щось таке діло. Так, що тут ще в нас? <coughs> Вибачаюся. Вроді більше ніц, вроді все розказала вже, все, що мала розказати. Кози таке створіння, що вони їдять все. У мене мої сироватку п'ють, і як треба, якщо перше, от як собаки ну, було менше, що Тузік не їв стільки, бо в Тузіка жадність спрацьовує, він дивиться, що Яр їсть і собі їсть. Ось, то оставалися супи, там борщі, щоб то не було каші, то козам віддавала, і вони їли, і все прекрасно. Так що в мене мої кози їдять і помиї, і все. Вони в мене не вибадливі, вони привчені до грязного відра, до всього, так як от козенят привчаю. І все прекрасно, ніц їм абсолютно не вредить. І це є добре, бо якщо коза привчена до стерильного відра, це дуже погано. Вона ні муки не хоче, ну, от дробленого зерна, пійла з'їсти, нічого. А такого, якщо нічого не їсть, то що вона молоко дасть? Ось таке діло. Якщо вона наладувалася, то вона і молока дала. То так само, як людина. Якщо наїлася ситно, то пішла, вона має силу робити. Так само і то. Якщо вона з'їла смачно, ситно, то й вона має що вам дати молока. Ось таке діло. Так що, вроді я на ваші запитання дала відповідь. Ось. Ось такі то справи. Всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я. Бережіть себе і своїх рідних. І всім до зустрічі, всім па-па, всім гарного дня. Хто має можливість, не забудьте поширити моє відео. Гарного дня!